В Запоріжжі нині 476 усиновлених дітей. З них торік знайшли родину 22 дитини, з початку нинішнього – 19. Усиновлення – пріоритетна форма сімейних форм виховання. В Запоріжжі 237 дітей, які перебувають на обліку в профільній службі та підлягають усиновленню. В тому числі 32 малюки віком до 5 років. Переважно таких найчастіше і всиновлюють, розповідають у міській службі у справах дітей.
Вони є всі на сайті, можна ознайомитися. У нас є і свій сайт Служби у справах дітей, де ми постійно оновлюємо інформацію для того, щоб можна було познайомитись і навіть зрозуміти, можливо, і я бажаю усиновити дитину, тому що не обов'язково це родина, яка не має дітей там, або не має можливості. Зараз саме є родини, які хочуть от взяти в родину, подарувати батьківську любов, тому що є свої власні діти, але от хочемо зробити приємною для дитини, яка постраждала саме внаслідок війни. Далі от у нас найбільша кількість – це, звичайно, дітки з інвалідністю і діти з великої групи родин, тобто від 3, ну і до 7 дітей у нас такі є. Звичайно, не всі готові, але в Запоріжжі є родини, які опікуються і важкохворими дітьми.
Торік було 9 кандидатів на усиновлення, цьогоріч таких вже 15. Через війну чимало діток були евакуйовані за кордон. Усиновлювачі можуть познайомитися з ними онлайн. Фахівці служби з цим допоможуть. Якщо бажаєте всиновити дитину, можна звертатися до служби у справах дітей за фактичним місцем проживання. Завдяки цифровим технологіям процес усиновлення нині дещо спрощений. Тож відповідну заяву можна подати і в електронному вигляді через портал «Дія». Спеціальний розділ є у вкладці «Сім'я». Усю необхідну інформацію щодо процедури усиновлення готові надати фахівці служби у справах дітей.
Може проконсультуватися, наприклад, дружина, отримати всю необхідну інформацію, яка їх цікавить, і потім подати пакет документів. Подається заява власноруч написана, ну, звичайно, документи, паспорт, ідентифікаційний код, що засвідчує цю особу. Обов'язково повна довідка з центру надання послуг МВС стосовно несудимості, як себе, так і свого дружини або чоловіка. Обов'язково медичне огляд, да, довідка про медичний стан, про здоров'я цієї пари. І обов'язково або оренда житла, от зверну увагу, або користування житла, або власність. Не обов'язково мати власність.